Добрий ранок, це зіркові новини. Леонардо Ді Капріо зупинила поліція. Мадонна відсвяткувала день народження. А в Шакіла О'Ніла проблеми. Леонардо Ді Капріо потрапив у незручну ситуацію. Поліція на Ібіці зупинила його для перевірки і навіть обшукала. Кажуть, просто поліціянти не впізнали актора. Лео був у кепці і звичайному одязі, тож виглядав як пересічний турист. Копи діяли за інструкцією, лише згодом з'ясувалося, що перед ними один з найвідоміших голівудських зірок. Ситуація викликала чимало жартів у мережі, але сам Ді Капріо не робив з цього трагедії. Схоже, він звик залишатися непомітним у натовпі і навіть отримує від цього певне задоволення. І це не єдиний випадок, коли знаменитостей не впізнають. Нещодавно Дженніфер Лопес не пустили до бутика відомого бренду у Стамбулі. Охорона пояснила, що магазин переповнений, і просто заблокувала їй вхід. Джейло відреагувала спокійно, розвернулася і пішла в інші магазини, де влаштувала масштабний шопінг. Отака іронія, навіть найяскравіші зірки іноді залишаються звичайними людьми, принаймні для охорони і поліції. Мадонна відсвяткувала свій 67-й день народження так, як і належить справжній королеві поп-музики, у Тоскані з родиною, феєрверками і незабутнім тортом. Зірка вирушила до Сієни, щоб нарешті здійснити мрію. Вона хотіла побачити легендарну Паліо ді Сієна, кінську гонку, яка щороку відбувається саме у день її народження, 16 серпня. Мадонна насолоджувалася видовищем з балкона разом з дочками та бойфрендом Акімом Морісом. Після прогулянок містом, танців з місцевими і невеликого заїзду у виноградниках вечір завершився феєрверком і величезним рожевим тортом у стилі лабубу. На ньому навіть було написано «Happy Birthday, Мадуду». А головна прикраса цього торта – відтворення знаменитого конічного бюстьє Мадонни з відсилкою до її легендарного туру 1990 року. Свято пройшло у приватній атмосфері на розкішній тосканській віллі 16 століття. Звісно ж, була вечеря для віп-гостей, феєрверки і багато гарних моментів, якими Мадонна поділилась в Інстаграм. Колишню дружину Арнольда Шварценеггера, журналістку Марію Шрайвер, знову помітили поруч з людиною, про яку шепочуть вже понад десятиліття. І ні, це не залізний Арні, а політичний стратег Меттью Дауд. Пара виглядала розслаблено і невимушено, Марія у простій білій футболці та легінсах. Він у своєму звичному стилі з легкою посмішкою. Хоча нічого офіційного ніколи не звучало, та історія цих двох тягнеться ще з 2012-го. Саме тоді вперше заговорили про їхній роман. А вже у 2014-му вони разом з'явились на весіллі кузена Шрайвер Бобі Кеннеді молодшого. Відтоді питання «друзі чи більше» таки висить в повітрі. Сама ж Марія не раз наголошувала, що вона насолоджується свободою.
Марія після гучного розлучення з Арнольдом, коли спливла історія про його позашлюбного сина від домробітниці, таки не підтвердила жодного нового роману. Але якщо подивитися на теперішні світлини, складається враження, що цей Даут все-таки більше, ніж старий друг. Шакіл О'Ніл зізнався, що майже всю свою кар'єру в НБА жив на знеболювальних. Виявляється, він мав справжню залежність, яку роками приховував навіть від власної сім'ї. Якщо лікар казав пити одну таблетку, я ковтав три. Майже 19 років поспіль його звичний обід складався з кількох пігулок. Але легендарний баскетболіст каже, що ніколи не шукав якогось надзвичайного ефекту. Таблетки просто знімали біль після постійних травм. Проте лікарі все одно називали це залежністю, адже бачили, як він сидів на знеболювальних. І тепер, коли кар'єра позаду, з'явились наслідки, проблеми з нирками та сувора заборона лікарів далі гратися з таблетками. Сьогодні О'Ніл намагається жити інакше. Відмовився від нічних клубів і гучних вечірок, замінив їх спокійними зустрічами з друзями. Каже, що більше не хоче повертатися до старих звичок.